Добрий день, друзі, тринадцяте ноября. Передпосівна культивація під озимий горох. Будемо вже завтра, може, сіяти. Останнє поле залишилось три гектара, бо погодні умови не дали нам допрацювати. Ночі дощик пройшов, але кинули культиватор. Дуже красиво виходить грядочка. То працюємо. Да, це в нас падалочка пшенички, чи пшенички. Вже була два рази задіскована. Зараз вже третя остаточна культивація. От наше поле, про яке я розказував в якомусь із відео. Те, що воно було грязне. В плані того, що тут злачки багато, всякої фігні було. Його ми запахали. Ой, всю обув засрав. Його ми запахали. Дуже хорошо получилося. Потом тут же, наверное, прямо перед посевом хай просохне, бо зараз культиватор кинуть, він тут, ну, загрузне. Вже перед посівом быстренько культиватор причепом закультивіруємо, воно якраз протряхне через пару деньків і буде дуже хорошо. Ну, трактор іде спокійно, в принципі, не шкребеться. Фон хороший, хорошо падаличку забирає. Остається чорне красиве поле. То отако, друзі, на тучі. Ну, дощ не планується. Зараз вони уйдуть. Можна буде бризнути пшеничку від бур'янів. Ну, вологи, ви бачите, достатньо.
Всім привіт! Розпочали сіяти озимий горох наконец-то. Почва просто влажніша. Думаю, що це дуже хорошо. Сівалочка йде потихесеньку. Загортає, все чотенько, кинули ззаді ще цепа. Тоже дуже хорошо. Насіння зверху майже не остається. Де-ніде там за колесом якимось, але кинули цепок, і все отлично. Ось такі от рядки в нас. От буде видно рядки. То, в принципі, дуже хорошо. Глибина заделки семени вот у нас, ну, якраз я рахував десь в середньому, якщо взяти ось цю висоту і висоту рядочка, в середньому шість сантиметрів, я думаю, що потрібно. Доброе утро, друзі. Короче, що, в нас п'ятнадцяте ноября. Все-таки наші попытки посіву озимого, озимого гороха не увінчались успіхом. Засіяли тут поле три гектара, десь півтора гектара, може бути два. І почали забивати, переїхали на інше поле, там то же саме. Пару кругів зробили, все зашабашили. Бризнули пшеничку вчора. І що? Значить, зараз наша задача законсервувати оприскувателя. Да, тут у нас, дивіться, пахота є. Ми там город запахали, про який я розказував. Отут Але культиватор не йде по цій пахоті, бо бачите, як влажно. Коротше, залишаємо ми це діло. Не знаю, коли у нас вийде далі сіяти, бо немає по прогнозу хороших погод для цього. Тоже вітер вроді є, але фіг його знає, це треба теж пару днів, щоб воно просохло, а через пару днів вже опять дожді передають. Що капець, короче. Сейчас будем консервировать опрыскиватель пока.